Усім привіт! Вітаю на каналі PlayHub. Ми продовжуємо проходження гри The Lords of the Fallen. Так, що, друзі, дивіться, в мене трошки лук помінявся. Я так подивився, <clears throat> знайшов, в мене тут була така класна бронька, дивіться, називається Захисника Суверена. Фізуха 333, це на сотку майже більше, ніж та броня, яка в мене була. Але є маленька проблемка, вона дуже була важка, і довелось мені, дивіться, і перстень поставити на міць, і амулет взяти на міць, і шолом я не можу взяти до цього сета, бо тоді я надто важкий. Дивіться, в мене є така от маска, по-моєму, дуже навіть достойно виглядає. І головне, в мене є перекат тепер і ще краща броня. Ну що, погнали далі. Тут відкрита location далі. А я можу каталізатор? О, дивіться, я ще можу каталізатор взяти і нормально мені. Чудово. Так, тут ми були, це трон. В Умбрі тут нічого нема, погнали наверх. Там щось зверху є. Можливо, в Умбрі тут треба бути. Вже, знаєте, друзі, якось потихеньку-потихеньку відчувається, що підходжу я до якогось уже закінчення, судячи зі всього. Що тут? Ага, спогад, давайте зайду.
Drustan, I'm sorry.
Драстане, мені так шкода. Це моя провина.
This was all my fault. I just wanted things to be better for us.
Я просто хотів найкращого для нас, для мене. Пробач мені.
Forgive me.
Говорять рогарською.
No, get that away from...
Ні, заберіть це. Опа. Йому таке враження, наче... О, в мене досягнення. Віра Драстана в брата залишається непохитною. Походу, він, не знаю, йому щось в горлянку закинули чи що. Адир, безпритульний вигнанець.
I look upon you with pity, my lost child, for you have been deceived and enslaved by forces who regard you as nothing more than an instrument through which they might enact their blasphemous will and prevent my rightful return.
Я дивлюсь на тебе, і мені тебе шкода, моє загублене дитя. Бо тебе ошукали й поневолили сили, для яких ти не більше, ніж інструмент, за допомогою якого вони реалізують свою блюзнірську волю та перешкоджають моєму законному поверненню.
They speak of light while offering you nothing but blindness.
Вони міркують про світло, однак не можуть запропонувати нічого іншого, крім сліпоти.
Weak hypocrites relying on the malignant power of Umbra.
Слабкі лицеміри, що на одному подиху говорять, що розраховують на згубну силу Умбри і одразу ж засуджують її.
With one breath, then decrying it with another.
Так, чекайте, це Адир? <clears throat> А, ну до речі, да.
А ну ще?
They brand me evil, a tyrant, and yet I offer you something they will not.
Вони таврують мене як зло, як тирана, але я пропоную тобі те, чого вони ніколи не дадуть.
A choice.
Вибір.
Reject the fanatical crusaders and the deranged servants of the self-proclaimed judge.
Відкинь фанатичних хрестоносців та божевільних слуг самопроголошеної судді.
Dismiss all of their false dogma and the torturous mission to which they have bound you.
Відмовся від усіх їх фальшивих догм та болісної місії, до якої вони тебе зобов'язали.
And only then will you know freedom.
І тільки тоді ти пізнаєш свободу.
And if you would hear it, the truth.
Тож, якщо ти хочеш мене почути, правда в тому. Так, дивіться, увійти до Рогорського царства нічого не робити. Прикол. <clears throat> Він мені зараз запропонував якийсь вибір: увійти до Рогорського царства або нічого не робити. Давайте я увійду. Я ж надіюсь, я не на сторону Адира зараз пішов. <clears throat> Я ж думаю, я йому наваляти маю, ні? Це було б логічно. Чи може я на темну кінцівку зараз перейшов? Вау. Це що там? Який я моднячий, та? Ха, знайоме обличчя, правда? Це Адир? Так. Йоли-пали. Дивіться, де я. Так, я вже зразу автоматом в Умбрі знаходжуся. Прикольно, що в нього на голові те ж саме, що в мене на голові, правда? Так, Адир, безпритульний вигнанець. Бос. Чекайте, а де він? Тут паразит? Так, дружок, де паразит? Ой, чекайте, зразу бос, а я ж не... Так, ну це його підхлібали стоять. Ну добре, а де він? Де він, я в принципі бачу, але я не дуже щось хочу на нього бігти.
Why do you refuse to open your eyes to their manipulation?
Чому ти відмовляєшся розплющити очі на їх маніпуляції?
To millennia of shameful distortions of the truth.
На тисячоліття ганебного викривлення правди.
For eons, I stood as mankind's guardian, shepherding them with wisdom and love.
Я служив охоронцем для людства цілі епохи, мудрою та з любов'ю доглядаючи їх.
Yet in return, betrayed.
Але у відповідь отримав зраду.
Those three power-hungry malefactors who declared themselves judges turned my own children against me and waged a terrible war of needless slaughter.
Ота трійця властолюбних лиходіїв, оголосивши себе суддями, налаштувала проти мене власних дітей та розв'язала жахливу війну у вигляді безглуздої різанини. Так, я не знаю, чи я зараз правильно роблю, але я бачу тут з паразитами купу.
The judges and their crazed followers those who remained loyal to me.
Разом з божевільними послідовниками суддів били тих, хто залишався мені вірним.
And when I created the Rhogar as a means to put an end to the madness, they too were no match for the heathen forces.
Ух. Лол. Лол. Стопе.
In the end, even I fell.
Ау.
Although the judges found themselves unable to kill a god, despite their best efforts.
Так, друзі, ви читайте історію трохи, бо я зараз не можу читати її. Ой, рунка. Бляха.
In a world left blackened and corpse-choked by their crusade, the judges banished me to this barren realm, which has served as my prison ever since.
Ага, я поняв прикол. Вони всі на мене агряться.
Meanwhile, mankind set about ruling themselves, free from the divine oppression of which they accused me.
Дивіться, а я якось йому ХП збив. Хто б мені розказав як.
And yet, how little time passed before the judges themselves were raised to the status of demigods.
Я думаю, паразитів вбиваю, да?
Worship, their real ambition all too clear.
Ану. Дивіться, паразита вбив.
Yet an outcome, the people deluded themselves into believing a triumph.
Ага, я правильно догадався, мені треба знаходити пацанів з паразитами.
How much blood has been spilled in their names since my banishment?
Це в нього така перша фаза, походу.
Far more than was ever spilled in my name.
А, вони вибухають. Excuse me. Ай-яй-яй. Це дуже все погано.
And now, after all the time mankind have had to shape their own destiny, see what they have made of it. War, greed, hatred, suffering, chaos.
Вони всі на вогню стоять.
They believed they were capable of guiding themselves, and have been proven sorely mistaken.
Так, я бачу два паразита. Але вони всі на вогні стоять, уроди.
Mankind needs me now more than ever.
О, дивіться, дамаг іде. Дамаг їм іде. А. Паразит не лочиться, гнида.
And what of other beings who claim godhood?
Where are they?
Це найцікавіший бос поки що.
What abhorrence are the abhorrent, umbral creature?
<laughs> Так, я тут вмер. Без приколів, я вмер тут, того що в мене хіла нема стільки, вони всі на вогню стоять, дивіться.
They are cowards, hiding in force light and obfuscated shadow, deeming you unworthy of their presence, their communion.
Тупо шотають. Прикольно, правда?
And yet here I stand before you with true words, open arms.
Ну, я потрачу зараз всі хрести, дивіться.
For I love all of my children, even the wayward ones.
Ну, а дир не затикається. Вау. Вау. О! Ха, бляха.
Listen to me.
Дивіться, та ну, я здох.
You must stop this before you allow yourself to condemn all of mankind for eternity.
Я здох.
I am not your enemy, only what my own enemies fear.
Гниде. Просто гниде.
The loss of the dominion they have established for themselves in my absence.
Ні, ну тут <laughs> я здох. <laughs> Як вам бос, народ?
Cease your misguided violence.
Це бос, бляха.
Now, the insistent hubris of humanity.
Чекайте, а що мені тут робити? Вони всі на вогні стоять, я тупо горю. Який в мене є захист від вогню? Лол, це бред якийсь. Це перша фаза така. Перша фаза цього боса — це заговорити до смерті, якщо що. Тренда. І що мені тепер бігти аж звідси знов туди? Так, то вже не прикольно і не смішно навіть. Це перша фаза, він мене там просто вбиває тупо цими малими. Ну, щоб ви розуміли, там трендець, який дамаг від вогню. Вони на вогні стоять. Давайте оце я візьму. Війти. Та пропустити. Я вже то дивився все. Так, де там флакон? Їм флакон. Їм камінці зразу. Це я не знаю, це тренда. Окей, це я заберу, поставлю, що, якусь святу. Давайте сіль я попробую. Обмажуся і вмажуся. Це жесть. Так, погнали. Треба шукати по шуріку паразитів. Де він? Дивіться, він як під паразитом, але він не під паразитом. Оцей. Ні. Ага, дивіться, я не вумбріш. О. Один мінус. Один мінус. Мінус. Так, тільки, а чого ХП в нього не збивається? Бо може я не тих пацанів б'ю.
Why do you refuse to open your eyes to Their manipulations, to millennia of shameful distortions of the truth. For eons, I stood as mankind's guardian, shepherding them with wisdom and love.
Норм. Дивіться, ага.
Yet in return, I was betrayed.
Все, почалось.
Those three power-hungry malefactors who declared themselves judges turned my own children against me and waged a terrible war of needless slaughter.
Прикольно, правда? Вони всі вибухають. І бачите, ХП не збивається з цих.
The judges and their crazed followers butchered those who remained loyal to me.
Збивається лише з оцих. І то з цього не збилося, дивіться.
And when I created the Rhogar as a means to put an end to the madness, they too were no match for the healing forces.
Тут ще, певне, треба особливих якихось шукати. Бачите, не йде ХП.
In the end, even I fell. Although the judges found themselves unable to kill a guardian, despite their best efforts.
Так, маю вже хрест один їсти. Правда, круто. Блін, вони всі оцей вогонь грьобаний свій накладають.
In a world left blackened and corpse-choked by their crusade, the judges banished me to this barren realm, which has served as my prison ever since.
Це вже не смішно. О, вийшов. Норм. О, <gasps> забув.
Meanwhile, mankind set about ruling themselves, free from the divine oppression of which they accused me.
Оце маю їсти. Не знаю, може вже поставити перстень отой, який на захист від вогню.
And yet, how little time passed before the judges themselves were raised to the status of demigods, figures of worship, their real ambition all too clear.
Лол. Так, раз. Два. Ой. Дивіться, як це боляче.
Yet an outcome, the people deluded themselves into believing a triumph.
Ой-ой-ой. Йой-йой-йой. Ага, мені треба оцих з маркою Адира вбивати.
How much blood has been spilled in their names since my banishment?
А!
Far more than was ever spilled in my name.
Це тренда. Друзі, це не бос, це тренда якась. Я не знаю, хто це придумав. Ну, це хворий хтось придумав, я вам кажу. Це неадекватно.
And now, after all the time mankind have had to shape their own destiny, see what they have made of it.
Ну, от що мені робити?
War, greed, hatred, suffering, chaos.
Хіба може пробувати його ліхтарем викинути?
They believed capable of guiding themselves.
І отак зробити. Ну, це єдина ідея.
They have been proven sorely mistaken.
А, і в спину.
Mankind needs me, now more than ever.
Ну, це трендець. Ага, дивіться, бачите, я вбиваю, і тут руки загораються.
And what of other beings who claim godhood?
Половина рук загорілись, половина ні. Це, походу, прохід до нього буде.
Where are they?
Мінус 4 хрести.
What of Orius and the abhorrent Umbral Creature. They are cowards hiding in false light and obfuscated shadow, deeming you unworthy of their presence, their communion.
Вони стоять на вогні. От що я можу зробити, як вони стоять на вогні? Це неможливо пройти, знаєте,
And yet here I stand before you with true words and open arms.
без дамагу. На тобі.
For I love all of my children, even the wayward ones.
О, ще одна. Ай-яй-яй.
Listen to me. You must stop this before you allow yourself to condemn all of mankind for eternity.
Нормальна темка, правда? Так.
I am not your enemy, only what my own enemies fear. The loss of the dominion they have established for themselves in my absence.
Ні, ну, це хтось кончений придумував такого боса, я вам кажу, це ненормально.
Cease your misguided violence.
Це абсолютно ненормально, що це?
Now.
Так, беру. Камінці, а що робити? Хоча б три хреста на боса ж треба лишить, правда?
You are in the presence of a god, human.
О!
Your god.
А ну, іди сюди.
I formed you from nothing and can just as easily destroy you.
Ой.
Yet you dare defy my will.
А там паразит був.
The world in which you exist is my world, my home, and yet mankind, my own creation, exiled me from it.
Я маю витягати, бачите? Ой.
You have no idea what it is to suffer such a monstrous betrayal, or to endure the ages of torment which follow.
Ну, двох. Дивіться, ще одного десь треба. На. І хреста їм. Все, дивіться. І що тепер? Я дивлюсь на тебе, і мені тебе шкода.
I look upon you with pity, my lost child, for you have been deceived and enslaved by forces who regard you as nothing more than an instrument through which they might enact their blasphemous will and prevent my rightful return.
О! Тебе ошукали і поневолили. Чекайте, в мене щось заповнилось тільки що. Окей, а що тепер? Ну, я можу сюди зайти, окей, і що? В мене заповнюється шкала. Ага. <clears throat> Розпачливе виття. Це що, бос такий? А як же ж драка з задиром?
Ей, я горю! Тушіть! <gasps> Полеглі, Адир, безпритульний вигнанець переможений. Світло умбрального ліхтаря не вситиме, воно пожирає навіть Бога. Воля Оріуса виконана його лицарем-єретиком, та винагородою йому є лише знищення. Це кінець гри, прикиньте. Відновивши силу, Оріус дає волю своєму сяйву, щоб очистити всіх, кого вважає грішниками. У світлі вони гинуть. Ні, ну клас, чуєте? Я, виходить, з собою пожертвував, щоб Адира знищити. Бос максимально дебільний був, я не знаю. <laughs> Це жесть. Ну що, друзі, виходить, пройшли гру все-таки. Що можу сказати? Що я можу сказати? Гра прикольна. Гра класна, реально. От, рекомендую. Її не можна, мабуть, порівнювати з якимись Dark Souls чи ще щось, то що, ну, давайте по-чесному, Dark Souls то Dark Souls. Тут взагалі якісь інші механіки, багато механік з різних взагалі ігор. Тут і комбіновані, тут перекати, деші, тут це є, тут умбра, ці по два меча, там купа зброї. Це все досить непогано, органічно зібрано. Графіка реально дуже класна, мені сподобалось. Єдине, що немає особливого дуже, ну, різноманіття, скажімо так, локацій. Але все рівно досить дуже навіть достойно. Боси цікаві всі, я не знаю, босів маяка, який був би не цікавий, мабуть, не було ні одного. Вони всі були круті, тобто, ну реально, гра класна. Гра класна, не дивлячись на деякі моменти, які б хотілося би <laughs> трошки зробили, щоб вони по-другому, але тим не менш, рекомендую. Дивіться, ми розблокували новий клас «Сяючий чистильник». Бойовий священник церкви Оріонського сяйва, чия ретельна підготовка в справах як духовних і фізичних допомагає твердою рукою вичищати все, що вважається противником церкви Оріуса. Угу. Так, орієнтований на напад клас, уразливий до фізухи, але здатний витримати великі магічні пошкодження. Дивіться. Прикольний сетик, в нього якась чи алебарда, чи щось таке, он, бачите, як стоїть в руці. І каталізатор. Добре. Дивіться, чи хочу я розпочати нову подорож?
Ну, подивимось, це вже діло таке. Я не готовий поки що, мабуть, розпочинати нову подорож, треба буде відпочити хоча б від старої. Але що можу сказати, в поточній подорожі я наче точно все зробив. Я, до речі, в минулій серії забув декілька лутиків, я зганяв за ним, там взагалі нічого цікавого не було, того я навіть і не показував. Ну, давайте я візьму чисто розпочати. А ну, ви збираєтесь розпочати нову подорож. Рівень виклику, так, давні реліквії зменшуються з кожним рівнем. Тут, так, на сім'янці реліквії або так. Так. Ну, давайте, що? Почати нову гру плюс я нажму, бо це логічний вибір, я думаю, після цього всього. Так, цікаво, мене на самий початок знов закидає, да?
Lo, the latest receiver of his grace.
Так, це самий початок знову. Окей, друзі, що? На цій ноті, я думаю, <laughs> я і завершу, бо другу подорож я поки що починати не готовий. Першу, я вважаю, пройшли ми достойно, дивіться, який красавчик просто в мене вийшов все-таки. От, молот взагалі імба, рекомендую. Меч шкіри і зуба — це друга імба, рекомендую. А дві імби разом — це смерть будь-якому босу. Того, друзі, хочу вам всім подякувати за те, що були зі мною в цій подорожі, так сказати, підтримали мене і лайком, і коментарем. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчки, підписуйтеся, і скоро ми вже продовжимо, але, мабуть, не цю, а якусь іншу історію. Того, скоро побачимось, всім до нових зустрічей, всім бувайте!